Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео поговоримо про щити у Valheim, які вони бувають, для чого потрібні та інші необхідні особливості, про які необхідно знати. Щити – це зброя, яку можна використовувати у парі з іншою одноручною зброєю, наприклад, з ножем, мечем та булавою. Вони стануть вам у нагоді для блокування та відбиття ворожих ударів по вам. Вони мають такі унікальні властивості, як блокування сили, блокування броні та множник шкоди за відбиття. Блокування броні визначає, скільки шкоди отримує гравець. Загальна броня предмета вказана в жовтих дужках і залежить від його характеристик, а також від вашої навички блокування. Навичка блокування збільшує броню блоку на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен її рівень. Блокування сили – це кількість відкидання, яке надається противнику під час блокування атак ближнього бою. Під час крафту щитів деякі з них дозволяють змінити їх колір. Це облямований щит, срібний щит, чорнометалевий та залізний баштовий щити. У Valheim існує три види щитів – круглий, баштовий та кулачний або баклер. Усі вони мають свої унікальні характеристики, яких немає у інших. Розпочнемо з кулачних. Це вид щитів, яких, до речі, у грі найменше, лише три – бронзовий, панцирний та залізний. Порівняно з іншими видами щитів, ці мають найбільший бонус до відбиття атак, але найменшу силу блокування броні. Швидкість вашого пересування з кулачним щитом зменшиться на п'ять відсотків. Хто не знає, то блокування відрізняється від відбиття атак тим, що блокування – це активна дія для зупинки атак противника, а відбиття – це активна реакція, коли ви відхиляєте атаку вбік та уникаєте удару. У Valheim відбиттям атаки вважається використання щита незадовго до удару, що характеризується стуком по щиту та приголомшенням ворога, якщо він до нього вразливий, і витрачає у вас двадцять одиниць витривалості, тому якщо у вас недостатньо витривалості, відбиття не вдасться, і, до речі, воно блокує більше шкоди, ніж статичне блокування. Після блокування шкоди будь-яким щитом зазвичай ви лише вбережете себе від втрати максимально можливої кількості здоров'я, але якщо ви блокуєте удари певною серією, тобто багато разів підряд, то отримаєте короткочасний ефект приголомшення, яке зробить вас вразливим для атак противника, і шкоди ви отримаєте набагато більше, але цей ефект можна також отримати після великої кількості атак по вашому персонажу або удару комбінацією трьох атак ворога по вам, навіть не захищаючись при цьому щитом.
Наступний вид щитів – це круглі щити. До них входять дерев'яний щит, облямований щит, срібний щит, чорнометалевий щит та панцирний щит. Даний вид щитів дещо схожий з раніше згаданими баклерами, оскільки швидкість вашого пересування з ними зменшиться на п'ять відсотків, і він все ще буде краще підходити для відбиття ударів, хоча сила блокування у них вже вища за баклерів, приблизно на десять відсотків, а заблокованої броні на двадцять відсотків. І зараз мова йде саме про щити першого рівня, тому не забувайте, що будь-які щити можна вдосконалювати. Переходимо до останнього виду щитів, а саме до баштових. Серед гравців Valheim цей тип щитів не поширений. Одним із таких причин є низька мобільність, а саме мінус двадцять відсотків від швидкості вашого руху та нездатність відбивати атаки. Хоча ці щити мають найбільшу силу блоку та блокування броні у грі. І також це єдиний вид щитів, один з яких має ефект. Це лускатий щит, який зробить вас стійким до проколювальної шкоди під час його використання, та винятком буде зменшення швидкості на п'ятнадцять відсотків, а не на двадцять відсотків. Тож на цьому я буду закінчувати дане відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним. Якщо так, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. А якщо я щось пропустив, то пишіть про це у коментарях. Усім до нових зустрічей!